Привіт, малята! До нас завітала мудра сова і принесла загадки. Чи зможете ви їх відгадати? На небі я тружуся, і знає мене кожний. Я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Що це, дітки? Це сонечко. Всяк школяр його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Влітку дітям насолода, ця зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше ескімо. Діти, а чи зможете ви розказати, що таке сонце? Сонце – це зірка, яка зігріває нашу землю. Сонце – це слово. А що таке олівець? Це приладдя для письма і малювання. Це слово. А що таке морозиво ескімо? Це смачний десерт. А що таке капим? Ви не знаєте? Звісно, бо це не слово, а набір звуків. Коли ми промовляємо слова, ми обов'язково уявляємо якийсь предмет, дію чи ознаку. І зараз ми пограємо в гру. Скажіть, це слово чи ні? Бджола – це слово? Так. Мки – це слово чи ні? Ні, це просто набір звуків. Яблуко – це слово? Так. Отік – це слово? Ні, це набір звуків. Стрибати – це слово? Так, це слово. Кити – це слово?
Ні. Подивіться, хто до нас завітав. Це цікава мишка. Слово «миша» складається із звуків. Звук може бути на початку слова. Наприклад, слово «миша» починається на який звук? На звук М. Звуки можуть бути і в кінці слова. Наприклад, на який звук закінчується слово «миша»? На звук А, значить він в кінці. Звук може бути і всередині слова. Наприклад, у слові «миша» усередині звуки И та Ш. Мишка приготувала для вас завдання. Назвіть слова на картинці разом зі мною. Огірок, олень, олівець, орел. На який звук починаються ці слова? На звук О. Наступна картка. Індик, ікра, іграшки, ірис. На який звук починаються усі ці слова? На звук І. Апельсин, автобус, ананас, акула. На який звук починаються ці слова? На А. Наступне завдання від мишки. Погляньте на зображення і скажіть, воно живе чи ні? Апельсин живий чи ні? Він не живий. Собака жива чи ні? Так, звісно. Машина жива чи ні? Ні. Метелик живий чи ні? Так, він живий. Телефон живий чи ні?
Ні. Білка жива чи ні? Так, звісно. Молодці, малята.